Вон он поселок пострадал уже.
Донецьк бунтує. Люди на десятий рік окупації зрозуміли, куди вони потрапили. На цей раз навіть ждуни вже задовбалися чекати на воду в місті, то й повиходили на вулиці, поперекривали там дороги та кричали, що поки до них не прийде влада їхня з відповідями, то вони звідти не підуть. Що тут скажеш? Влада їхня в обличчі Пушиліна так і не вийшла. Натомість повилазили інші персонажі. Штибу просто поменше.
Конкретно, что будет сделано? Давайте допишем. Конкретно, что вы будете, вы предлагаете? Вы предлагаете нам, людям. Что вы предлагаете и когда это будет сделано? Записываем.
Конкретно есть, есть.
Не если, а когда?
Нет. Если будет нормальная электроэнергия на нашей насосной станции, и насосная станция будет работать в нормальном режиме.
А виявляється, в Донецьку не лише води немає, а й електроенергії також. Тобто за десять років окупації місто, яке було одним з топових по Україні, перетворилося на якесь недоросійське гетто, на яке в Кремлі всім байдуже. Туди звозять зараз сміття з усієї Росії тоннами, відвантажують відходи. Там немає води, електрики. Про інше я взагалі мовчу. Ну слухайте, напевно, ждуни, які ось зараз кричать на чинушу на цьому відео, явно чекали на щось інше, коли в чотирнадцятому році кричали «Россия, приди! Путін, помоги!». Путін допоміг. Є тільки нюанс.
Два с половиной года. Последний раз вода текла в начале июня тонкой струечкой.
Что для этого делается?
Вице-премьер сказал, воды достаточно.
Льется. Нечего делать. Каждый раз стабильно воду дают. Но почему у нас ее нет?
Ну як це немає? Цілий віце-прем'єр сказав, що води достатньо для всіх, що все за планом, вода є. Це ви просто її не бачите. А Путін от у своїх доповідях бачить, і що вода є, і життя на Донбасі стає тільки краще з кожним днем. Ось така вона, багатогранна ця русська система. Просто для розуміння, поки один район Донецька бунтує, що в них немає води, в іншому районі ця дорогоцінна вода просто розтікається по подвір'ю, і ніхто з цим нічого не робить. Зараз тримайтеся міцніше. До людей вийшов представник водоканалу і розповів, як же ж можна дати воду цим людям.
На сегодня водоканал Разработает мероприятие, постарается их внедрить для того, чтобы данный поселок обеспечить хотя бы один раз в трое суток. Поэтому вот сейчас проведем работы по ограничению остальных мест периодически как бы. И один раз в трое суток постараемся обеспечить сюда, ну, достойный, я не скажу стопроцентный объем воды, который вы получите, но, по крайней мере, хоть какой-то, я думаю, что мы обеспечим.
Какие сроки, когда людям ждать?
Ну, в течение трех дней мы постараемся этот вопрос закрыть.
Ми зробимо все, щоб у жителів була вода. Хоча б один раз на три доби. Освободили жителів від усіх благ цивілізації. Хочеться тут запитати. Ну що ж, ждуни, про таке життя ви мріяли? Чи таки при нацистській, як у вас кажуть про нас, Україні, все ж таки було краще? Можете не відповідати.
Нам необходимо разрулить ситуацию. Власти в городе нет. Нет, она есть, как бы официальная. Важно, что жители Мариуполя не считают это властью.
А це окупований Маріуполь, куди русский мір прийшов не десять років тому, а лише два з половиною. Ждун на відео, який реально є і був патріотом Росії та чомусь при цьому всьому всі роки сидів в Україні, розповів на камеру те, про що всі мовчать. Він сказав, що влада, яку поставили їм там з Кремля, фейкова, що вона нічого, виявляється, не вирішує, та що він та його немолода команда, яка чекала на освобождення з боку Росії, мала зовсім не те на увазі.
Произошло здесь много негодяйства. Меня поразил последний момент. Это триста тысяч конфискованных квартир. И вдруг Пушилин такую примитивную чушь говорит, что это была досадная ошибка. Нет, это не была досадная ошибка. Это было, а вдруг проскочу. Не проскочил.
Це він нарікає Пушиліну на тему того, що той у жителів бананової Д Н Р триста тисяч квартир віджати намагався. Про це я неодноразово розповідав у попередніх випусках, не буду сьогодні на цьому сильно зупинятися. Так ось, цьому ждуну дуже не сподобалося те, що колишній МММщик створив з Д Н Р для себе просто чергову схему для заробітку. Ждун каже, що він не цього чекав від освобождення.
Представьте, какой масштаб. А представьте, сколько здесь всего. В Мариуполе сейчас стоят кварталы на отжимание территорий. Вот такие аппетиты. Мариуполь не хочет с республикой иметь ничего общего. Мариуполь хочет быть Россией. Мариуполь будет Россией. Здесь больше девяноста процентов граждан с российским гражданством. Мы Не имеем даже права таким большинством подчиняться республиканскому меньшинству.
Ого, дожили! Вже у цій банановій республіці розкол намітився. Маріуполь, бачите, за словами цього діда, не хоче мати нічого спільного з Д Н Р. Просто якийсь театр абсурду, серйозно. Це ж все, щоб ви розуміли, ждун цей говорить росіянам. Тобто він звертався до них. Каже, щоб русські уявили масштаби корупції, які у них там в цій Д Н Р. Ой, дідо, дідо, треба було не російське телебачення дивитися всі ці роки. Того й диви, знав би, що там на болотах ситуація з розкраданнями грошей куди більш масштабна. Пушилін то таке. Мікропахан ваш зараз. Сьогодні він є, завтра його приберуть. А Путін Російської Федерації вже сидить понад двадцять років. А він же ж, до слова, приєднав там цю Д Н Р до Росії. Приєднав. Чого ти, ждун, обурюєшся? Можливо, час визнати, що те, во що ти вірив усе своє життя, було брехнею та ілюзією. В принципі, можеш теж не відповідати.
Привет с набережной Судака. Слушайте, я здесь гуляю, прям в шоке от курортов Крыма, то что людей вообще никого, ничего еще толком не открыто, лишь редкие кафешки, магазинчики запустились. Ну, посмотрите, самый пик жары, да, самый зной.
А це окупований Крим, який, як казали російські пропагандисти і псевдовлада кримська казала, мав би стати цього літа найвигіднішим, найдешевшим місцем для відпочинку кожного росіянина. Ну він і став. Всім русським аж настільки кортить поїхати відпочивати на окупований півострів, що вони зібрали валізи та поїхали засмагати на сонечку десь у К Н Д Р чи де ще, де їх ще приймають.
Кто мог сказать, что там ушли на обед? Да нет, никто никуда не уходил. Вот это все люди, это центральный пляж. Где народ? Вообще никого. Вот, пустота. Центральный городской пляж. На остальных там на, народу еще меньше. Вот набережная. Несколько человек лишь гуляет и все. Смотрите, вот, кафешки все. Это закрыто, тут закрыто, тут закрыто, все закрыто, вот закрыто. Лишь один павильончик, вот я сейчас встретил, два километра шел, лишь одно место, где работает какой-то певчанский и все остальное.
Штука в тому, що коли в Криму була Україна, русських туди тягнуло як мух на варення. Оскільки тоді і півострів був банально чистіше, і купа всього там працювало. Аквапарки, розважальні комплекси, готелі, екскурсії, магазини, різні заклади. Тому що про це хтось піклувався, хтось це все вкладав гроші, хтось слідкував за тим, щоб все було придатним для якісного відпочинку. Русські після цього захотіли віджати півострів собі. Віджали. Результат бачимо зараз. Просто тотальний занепад, як синонім слова «русский мір».
Тем более такая жаркая солнечная погода. Смотрите отсюда, какие виды открываются. Вот он, новый свет, а здесь она, Генуэзская, вот она крепость, смотрите, я туда сейчас отправлюсь. Вот, но что-то как я в шоке вообще.
Це ще почекайте, в шоці він. Це він в шоці лише з туристичної складової півострова, яка занепадає. А тепер поговоримо про інфраструктурну складову. Місцеві пожалілися на те, що псевдовлада побудувала їм дороги та тротуари. Звучить на цьому моменті трохи дивно. Я поясню. Те, що вони їх побудували, це одне. Але те, якої вони були якості, повірте, це зовсім інша історія.
Э, Сделали нам с марта месяца дороги, которые все уже трескаются, тротуары все уже ломаются. Э, э, Где у нас арка, как только дождь проходит, там можно детям купаться. Вот так все сделали.
Ну, хоч діти можуть в калюжах покупатися. Хоч якась розвага для них буде. Бо від чинної недовлади гауляйтера Аксьонова можна очікувати всього, що завгодно. Квартири поки масово не почав віджимати у людей. Це факт. Але це поки. Поганий приклад, він дуже заразливий.
Ваше личное мнение, стоило ли это все?
Конечно, стоило. Мы Россия теперь.
Геройка, яка, судячи з усього, родом з Макіївки, сказала, що не шкодує взагалі через те, що Путін почав захоплювати територію України та вбивати людей. Вона вважає, що все це було правильно, бо вона в душі завжди була русской. При Україні її все навколо обмежувало, бідося. А зараз, коли в їхній недореспубліці немає нічого спільного з цивілізацією, вона нарешті отримала свободу. Ще й пішла воювати за цю неіснуючу республіку.
Вам это важно?
Очень важно. Я хочу, чтобы мои дети разговаривали на русском языке. Я считаю величайшей глупостью, что при развале Советского Союза Донбасс и вся часть Украины, которая в две тысячи четырнадцатом году поддержала отсоединение от Украины, перешла под контроль Украины. Крым, Донбасс, Херсон, Запорожская область, Одесская область. Это, это Россия. Мы думаем по-русски, мы русские.
Судячи з її слів, вони там взагалі не думають.
А когда тебя насильственно... Я знаю украинский язык, иногда там смотрю украинские новости, понимаю, что он у меня лучше, чем у них. Но я на нем не думаю. Я думаю на русском. Это мой родной язык. И я считаю, что мои дети вправе говорить на родном языке, которым общаются дома.
Ага, українську мову знає, а російську, якою вона думає та якою говорять її діти, схоже, що ні. Адже наголос у слові «Україна» саме на літеру «ї», так само, як і в прикметнику «український». І знову бачили цей акцент на мову, що в Україні російськомовних утискали. Звичайно, хто саме утискав, про це ніхто не говорить, але утискали, так.
Ні, частина знаходить відповідь. Кажуть слово, за яке мене не любить Ютуб, але це слово пов'язане з Бандерою. Проте, от як щодо Маріуполя, наприклад, переважно російськомовне місто було до двадцять другого року. Що русські з ним зробили? Всім відомо. І таких історій десятки. Ніхто більше за Росію в Україні не притискав російськомовне населення, бо Росія це населення просто вбивала та вбиває щодня. Їй, власне, байдуже, хто перед нею.
Нас тут считали кем? Ну, быдлом, необразованным, шахтеры, которые из грязи не вылазят. А там высший свет, титулованная нация, как они сейчас говорят.
О, ви знали, що ми, виявляється, титулована нація?
Да?
Да.
Я не хочу быть титулованной нацией, я хочу быть просто русским.
Ну то й їхала б собі в Росію. Хто тебе тримав, якщо ти відчувала, що ти росіянка і хочеш бути пов'язаною з цією країною? Хіба ти сиділа в Україні? Ще момент. Хтось знає, яка титулована нація, про що вона говорить? Судячи з риторики, саме русські себе називали та й називають над державою, над людьми. Вони ж вище, ніж прості якісь смертні. І саме у них в країні, до слова, зараз серйозний спалах нацизму відбувся. Почали цькувати інші народи. Та більш того, там навіть білгородців цькують у інших регіонах Російської Федерації за те, що ті понаїхали. Просто дивина та й годі. Я не знаю, що у неї в голові.
У меня на войне здесь ни нации, ни национальности, ни религии, ничего нет.
А та сторона за что воюет?
А сейчас уже даже не знаю.
Можливо, за демократію, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни та за право бути вільними та самим обирати власний шлях. У мене є краще питання, а за що воює ця жіночка, якщо у неї, як вона сама ж сказала, на війні немає нації, національності, релігії та нічого немає. За що вона воює? Воює просто, щоб воювати? Просто республіканське зомбі. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочин російської армії на окупованих українських землях. Дякую.